сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом», це проєкт «Інсайт», і сьогодні з вами працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати нашого гостя. Це Василь Петрук, професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля, директор науково-дослідного інституту екологічного проєктування та природоохоронних технологій Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук, професор, заслужений природоохоронець України. Вітаю вас, пане Василю.
Дякую, я вас вітаю.
Отже, про природоохорону і про з'їзд екологів, тридцять дев'ятий, так, який буде цього року у Вінницькому національному технічному університеті, ми сьогодні поговоримо, але перш ніж ми перейдемо до головної теми, до з'їзду, я хотів би поговорити все-таки про стан довкілля, так, сьогоднішній, і тому що вибухи, тому що потрапляння в цих цих небезпечних речовин в воду, в ґрунт, в повітря, як впливає наразі на нашу екологію, в якому ми зараз стані? Бо ми якось так, знаєте, ми більш про безпекову частину говоримо, ну, здебільшого, так, а екологічна, ну, звісно, ми будемо, будемо потім розбиратися з нею.
Згоден. Я хочу оцінити сьогоднішній стан довкілля не тільки Вінниччини, України і світу, як надзвичайно катастрофічний. І ми, власне, є свідками. Я тільки один аспект із того, що ви зараз зачепили, а бо міг би тижнями говорити, знаю ці всі проблеми, але один аспект.
Угу, угу.
І ми пам'ятаємо липень-серпень, коли все людство, і в тому числі українці, потерпали від неймовірної спеки. На наших широтах сорок градусів і екваторіальні широти за п'ятдесят. Це дуже серйозно. Зрозуміло, що це викликано в першу чергу техногенною і антропогенною діяльністю. Людство дуже захопилося видобутком вуглецевмісної, ми зараз кажемо карбоновмісної сировини, починаючи від вугілля, нафти, газу, сланців, мазуту, і торфу і так далі, і дерева теж, до речі, деревина, целюлоза і лігнін, вони в значній мірі теж складаються з вуглецю.
Угу.
Тому сьогодні це основна проблема, адже людство спалює його з різною метою для тепла там і так далі, і викидають велетенські обсяги парникових газів в атмосферу. В результаті середня температура атмосферного повітря зростає, і причому суттєво. За двадцяте століття більше, ніж на градус. І відомо, що якщо взяти песимістичний сценарій до дві тисячі сотого року, умовно кажучи, людство не повернеться ну, обличчям до природи, то, ну, власне, температура може сягнути трьох, п'яти і навіть шести градусів, а це настільки потужно запустить механізм танення льодовиків, що рівень Світового океану підніметься, площа суші суттєво зменшиться, люди, які живуть зараз в різних роду рівнинах, низинах, там, Амазонський, месопотамський, чи причорноморський і так далі, вони ж будуть мігрувати туди, де вище і де сухіше.
Де вище, так.
А це означає, ця міграція призведе до екологічних війн, боротьбу за території, боротьбу за харчі та за воду, врешті-решт.
За воду.
Так що це тільки один аспект. І тоді назріває питання, як це все вирішувати. А вирішується, зокрема, природоохоронними технологіями. І головною сьогодні є це декарбонізація економіки України і світу. Декарбонізація. Це означає, що суттєве, суттєве зменшення видобутку вуглецевмісної сировини і, звичайно, просто, ну, катастрофічне зменшення викидів парникових газів, в тому числі вуглецевмісних, С О два, чадний газ, метан і так далі в атмосферу.
Ну ми вже не перейдемо, наприклад, на свічки, на коні. Ну, я умовно. Нам треба заміняти його чимось, правильно?
Ні-ні-ні-ні-ні. Та безперечно, і цих технологій сьогодні море, які запобігають, які зберігають, які відновлюють.
Так?
Врешті-решт, забруднене природне середовище відновлюють до екологічно чистого. Це і є предмет, це є ніша така наша технологій захисту навколишнього середовища. Знаєте, є технології, ну якщо не мільйони, то тисячі, да, там мікроелектронний, інформаційний, космічний, металургійний, хімічний, біохімічний і так далі. І от ми теж маємо свою нішу технології захисту. А оцих технологій є море. Но сьогодні ну, головною, хоч головним трендом для людства це є декарбонізація. Я просто пригадаю Паризький саміт дві тисячі п'ятнадцятого року, на якому цивілізовані країни світу підписали, прийняли угоду, що до дві тисячі п'ятдесятого року повністю припиняють видобуток вуглецевмісної сировини, ну і, звичайно, суттєво скорочують викиди парникових газів.
Угу. Добре. Е, викид, е, видобуток вуглецевої сировини припиняється, так? Повністю припиняється. Наприклад, я беру автомобілі. Давайте візьмемо автомобілі. Ну, така доступна абсолютно річ, так, зрозуміла, ну, принаймні, е, більшому колу наших слухачів. Якщо ми не їздимо на автомобілях на, на двигуна внутріш, на внутрішньому згоранні, так, ми переходимо на електро.
Ну, дизельному пальному або... Так?
Як?
Ну, що тільки електро? Є багато інших способів.
О!
Звичайно, водневий, паровий сьогодні, та, да, є різні, різні.
Є, є водневий, так, ага. Ну, ми зараз звикли до електро, тому що його зараз більше.
Да.
Я водневих, ну, я особисто не бачив машину, яка їздить на водні.
Да.
Ну, не бачив заправок. Ми говоримо про електро. Для видобутку електроенергії нам потрібно видобувати більше електроенергії для того, щоб заправляти ті самі машини, тому що їх стає більше. Атомна енергетика – це наше майбутнє. Відновлювана електроенергетика – це наше майбутнє.
Ну, ви вже дали відповідь, будь ласка.
Я дав відповідь.
Так ви, ви вже, ви вже дали відповідь, бо ви, очевидно, зводите до того, де брати цю енергію.
Так.
Ну так, будь ласка, є альтернативна енергетика, є відновлені джерела енергії. Звичайно, сонячна, звичайно, вітер, звичайно, теплові насоси, звичайно, біогазові, звичайно, всякі припливи, відпливи і так далі. Море всяких способів є. Але сьогодні, на сьогодні, звичайно, основним альтернативним джерелом є сонячна енергія, яка просто нескінченна. Але для певних регіонів, бо якщо ми візьмемо Данію, там, Нідерланди, північ Німеччини, то там, звичайно, вітрова.
Ну, там не підходить.
Е, Очевидно, ви там були, коли на літаку летите, то бачите, що цих вітряків стільки, що боїшся, що якщо будеш сідати, то точно зачепишся. Ну, дуже багато. А от якщо взяти наші широти вже України, то, звичайно, сонячна, беззаперечна, беззаперечна.
Угу.
Невичерпне джерело енергії для людства.
Ну і українці вже користуються нею.
Невичерпне.
Щороку більше. Я бачу, щороку більше користуються.
Слава Богу, слава Богу. Ви знаєте, я в цьому контексті хочу додати, що дві тисячі дев'ятий-десятий рік, коли запропонували, наша Верховна Рада прийняла закон про тарифи, зелений тариф, да, ми настільки потужно руханулися, що через п'ять-десять років ми сьогодні вже на рівні, за рівнем росту, не за обсягом, а за рівнем росту ми вже догнали Німеччину, Іспанію, Італію і так далі.
Розуміють, що це потрібна річ. Угу. А, за рівнем, за рівнем росту, так. Угу.
Але щоб дістати нам Китай або Індію, ну, ще треба дуже далеко. Я вам тільки скажу, що сьогодні Україна в рік приблизно має з сонячної енергії один гігават, один гіга, Китай двісті п'ятдесят.
Угу, угу, угу. Угу.
А ми один, а Китай двісті п'ятдесят, а Індія сто п'ятдесят, а Сполучені Штати Америки сто, країни Західної Європи в межах п'ятдесяти. Бачите, скільки нам ще тут доведеться працювати.
Ну, нам є куди рости, так, у нас.
Та, на жаль, якщо ви були десь в Херсонській області, особливо там, де сьогодні вони зайняті рашистами, то це цілі поля, ми, ну, вони вже там або зруйнували, або забрали, або розікрали і все.
Угу, угу.
Так що нам треба нарощувати тільки. В цьому контексті я хотів сказати, що для того, щоб спастися, треба було б все-таки індивідуальну енергетику розвивати. І там сонячні станції, хочемо, не хочемо, знаходити ці гроші і купляти дві, три, п'ять на дахах, по одному, по два, по три кіловати. Ми будемо незалежні, принаймні там комп'ютер, ще щось можна буде включити і таке інше. Це буде спасіння. Е, рашисти не зможуть всі будинки в Україні знищити, не дай Боже.
Угу. От бачите, ми тільки почали говорити про екологію, і зразу у нас пішла така жвава розмова, тому що, ну, це наше майбутнє, це наше сучасне, це те, що за, за е, рахунок чого ми живемо зараз. Пане Василю, давайте тепер про ем, з'їзд екологів, так, тому що от таких небайдужих людей ви дев'ять років тому зібрали, у дві тисячі третьому.
У дві тисячі третьому році був перший всеукраїнський.
Так, перший був з'їзд, так. Ви тоді небайдужих людей зібрали, своїх колег, приїхало багато учасників із-за кордону. Згадайте, будь ласка, той перший з'їзд, що він дав, який він дав поштовх?
Ну, безперечно, що я з величезним задоволенням згадую ті часи, коли люди могли приїхати до Вінниці. Це приблизно там триста-п'ятсот людей, багато фахівців із-за рубежа приїхало на перший з'їзд. Мені потрібно було все це організувати, було б зроблено бездоганно. І треба сказати, що наша влада, особливо Вінницької міської ради, вона допомогла, і все було гаразд. Більше того, на той час, коли приїжджали ці люди до нас в Вінницький національний технічний університет, той університет і наша рідна Вінниця, і Вінниччина, ну, ставали своєрідною екологічною столицею України. Це було надзвичайно резонанс для сфери екології, екологічної безпеки, для природоохоронної галузі просто був неймовірний. Не тільки на Вінниччині, але й для України. Ну, то, звичайно, якщо говорити про цей з'їзд, уже тепер дев'ятий, то його основні завдання – це інженер, пошук інженерних шляхів вирішення екологічних проблем. І ми так само будемо обговорювати новітні інноваційні технології природоохорони, зокрема ті, які сказав, звичайно, будемо крутитися навколо декарбонізації. Але я повторюю, технологій є дуже багато.
Угу.
Але це зараз сьогодні основна. Бо якщо ми не вирішимо це питання, то, безперечно, нарощуватися середня температура атмосферного повітря буде, і ці проблеми будуть загострювати. На наступний рік ще буде температурні максимуми і рекорди. Через рік-два ще будуть, і, і цей процес невпинний. Треба негайно це все припинити. Іначе ми нашим, нашим нащадкам не залишимо нічого. Залишимо пустелю.
Впровадження отаких технологій, я говорю про державний рівень, так? Це більше про бажання, чи, ви говорите, технологій багато, це більше про бажання, чи більше про політичну волю, чи про величезні капіталовкладення?
Ну і те, і інше, але, звичайно, це така річ, яка ми вже прийшли до ручки. Все. Тут треба тільки повернутися обличчям до природи. І треба впроваджувати ці технології. Це не Бог знає що. Ну дивіться, ми е, раніше привикли, скажімо, до металургії мартенівських технологій, де виготовлення з окатишів, з цього самого сировини, е, збагаченої оксидів заліза, е, видобували залізо.
Угу.
Да? Але при цьому е, це, ця сировина взаємодіяла з коксом. І велетенські клуби чадного диму і С О два виділялося в атмосферу. Ну просто неймовірно великі. Да? Так е, сьогодні цивілізованої країни просто перейшли на конвертери, на кисневі способи <laughs> виробітку цього заліза. І все. Таких технологій море. Нічого тут страшного ви не втратите. Просто треба поміняти мислення сьогодні на екологічно свідоме мислення. І якщо кожна людина буде впроваджувати ці технології, то все буде гаразд. Не треба хвилюватися.
Ну, ви говорите про море технологій, і мені, знаєте, стає трошки на душі легше.
Да.
Значить, є розробки, які, які навіть великий бізнес, коли йому стане вигідно, він почне їх впроваджувати.
Є, безперечно. Так.
Тому що багато що і від нього залежить, від нафтовидобувних компаній і так далі.
Ну, хтось із великих людей казав, що якщо для світу нависне якась велика проблема, то світ досить швидко викин-, вирішить ці проблеми, навіть швидше, ніж десятки всяких університетів.
Угу.
Так що, а ми теж уже сьогодні це проблема, проблема глобальних змін клімату. І вона вирішувана в значній мірі. Вирішувана.
Чи буде міжнародний е, з'їзд екологів дев'ятий, так, у Національному технічному університеті Вінницькому саме міжнародним цього року?
А він і є міжнародним.
Я маю на увазі, чи будуть гості з-за кордону?
Так, безперечно, ми вже сьогодні спостерігаємо, тут же ж вони подають у нас наукові праці, і буде збірник електронних праць, він вийде. Ну, вже на сьогоднішній день, а сьогодні останній день подачі цих наукових праць, тез, доповідей, да, то десь понад сто.
А, то ми вчасно, ми вчасно.
Але ж там є в кожній статті два, три, п'ять авторів, це означає, що двісті-триста людей має бути учасниками цього з'їзду. На превеликий жаль, з огляду на останні події, зокрема в Полтаві, ну, керівництво нашого університету, ну, не взялося на себе зобов'язання, щоб до нас приїжджали люди. Ми все-таки будемо їх робити в онлайн з'їзд.
Угу.
А науково-практичний семінар на другий день, міжнародний, він буде вже в офлайні. То, ну, власне, будемо в онлайні обговорювати ці проблеми, нічого страшного. А, і ви ж ще сказали про те, чи будуть, да, будуть зарубіжні гості, як завжди. Ну, принаймні, заявили зараз бажання з Австралії, з Канади. От буде наш великий вчений, наш земляк Василь Григорович Кравець, який сьогодні працює в Манчестері, і там от технології, до речі, дуже цікаві технології декарбонізації. Він працює в групі Новосьолова Гейма. Якщо ви знаєте, лауреатів Нобелівської премії, які вперше років десять-п'ятнадцять тому запропонували так званий графен. Графен. Це взагалі майбутнє, там, пуп науково-технічного прогресу. І Василь Григорович там з Геймом Новосьоловим друкувався і навіть першим був автором. Ну, як це часто буває, українець не отримав Нобелівської премії. Василь Григорович буде післязавтра учасником цього з'їзду. Ну і багато інших. І Польща, і Австралія, і Австрія, е- Німеччина. Я пригадую, хто там подавав ці тези. Ну і так далі. Це буде з участю, міжнародною участю, умовно кажучи, сьогодні.
Ви як професор кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля будете долучати студентів вашого технічного?
Та, безперечно, наша аудиторія широка, це студенти, майстранти, аспіранти, вони будуть і підключені в четвер на, будуть учасниками з'їзду і в п'ятницю, безперечно, будемо офлайн, вони будуть слухати дуже цікавих людей. Так що ось така наша аудиторія, але не тільки. Це інженери, бізнесмени, академіки, професора, доктора наук, викладачі, вчені, науковці.
Угу.
Ну, всі, хто забажає, всі, кому не байдужа доля України, її величності природи.
Тобто ви теж будете представляти нові розробки, якісь інноваційні технології?
Так, безперечно. Тобто люди, які будуть робити ці доповіді, там буде цікаво, що послухати і студентам, і не тільки студентам, і викладачам. Ну, безперечно, це будуть новітні, інноваційні речі. Старого нам не треба, ми будемо слухати тільки нові речі. В нас є, взагалі кажучи, організаційний комітет, який переглядає ці тези. Ми такого що-небудь не, не, не пропустимо. Так що в нас будуть тільки нові речі. Цікаві.
Я бачу, ви так загально говорите, не хочете, е, не хочете розповідати все, <laughs> так, що, що там буде, тому що, тому що там дійсно буде багато цікавого.
Так. Так, так. Ну, а врешті-решт підключайтеся, ваша шановна організація має нібито бути в п'ятницю, і ви самі побачите, там будуть хоро...
Так.
Ну, до речі, моя доповідь по е, сонячній генерації, і по енергоефективності, по постмайнінгу і так далі. Ну, це, очевидно, е, пізніше, нижче я скажу.
Угу.
Е, скажіть, будь ласка, ви говорили, ми перед ефіром з вами спілкувалися, так, я говорю, от ви зібрав, збиралися раніше, так, на з'їздах цих міжнародних, і що по факту, що е, ви продукуєте в кінці по завершенню з'їзду? Для чого він взагалі проходить?
Ну, я вже вам сказав мету і завдання, да?
Так, так.
А тепер дивіться, як правило, ті з'їзди, які в нас проходили, ми робили в кінці е, таке заключне засідання і опрацьовували резолюцію.
Угу.
І в цій резолюції е, зверталися і до Міністерства захисту довкілля природних ресурсів України, до Міністерства освіти, до відповідних міністерств і е, різних там організацій.
Угу.
Ну, відверто кажучи, звичайно, якісь рішення лягли в основу, е, в основу рішень Верховної Ради, е, рішень міністерства і так далі. Ну, не все ж досягнуте те, що ми хотіли.
Ну, але вплив все одно ваш, ваш є.
Ну, безперечно, резонанс і е, дослухалися до нас, тому що це найвидатніші екологи України зверталися, опрацьовували ці рішення, вони були обґрунтовані, об'єктивні. То, ну, звичайно, що багато чого сьогодні із цих рішень, ну, впроваджено.
Ви як професор, викладач, зазвичай ви ставите питання студентам, але так як я не ваш студент, то я буду вам ставити питання, продовжувати.
Будь ласка. Да.
І я хотів би, щоб ви більш детальніше пояснили про такі поняття, як декарбонізація, постмайнінг. Що це таке?
Да, звичайно, це фрази, це трендові сьогодні. Декарбонізація, я б сказав, це процес, націлений перше на обмеження видобутку вуглецевмісної, а в світі вуглець числиться як карбон, карбонвмісної речовини, і я вже сказав вище якої, починаючи з вугілля і так далі.
Угу, угу.
Так? Обмеження цілковите, згідно Паризької угоди дві тисячі п'ятнадцятого року, ми маємо до дві тисячі п'ятдесятого року повністю е, припинити видобуток їх. Так, так, і перейти на...
Це Україна теж підписала?
А і Україна, безперечно, підписала. Єдине, що зараз трошки ці строки можуть бути відкориговані в зв'язку з війною.
Угу.
<coughs> І вибачте, але підписала, звичайно. У нас є там хитріші країни, типу Китай, який там зобов'язався до дві тисячі шістдесятого року. Ви знаєте фокуси, які відтинала Америка, Сполучені Штати Америки, да?
Угу.
Тобто Трамп, ну, там попередній президент підписав цю угоду, Трамп вийшов з неї, а Байден зараз знов зайшов. Слава Богу. Тому...
Тепер невідомо, що буде далі після виборів.
<laughs> Ну, мабуть, може, <laughs> да, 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 да.
Вийдуть чи, чи залишаться.
Ну, вони хитріші в тому плані, що наша промисловість нехай там розвивається, так і розвивається, а ви там давайте от декарбонізуйтеся. Ні, я думаю, що цивілізований світ все-таки, ну, прийшов до того моменту, коли треба, щоб всі країни переходили на те, щоб суттєво зменшувати видобуток. І друге, звичайно, Суттєво, суттєво зменшити обсяги викидів парникових газів. Я вже сказав, які.
Угу. Угу. Угу.
Чадний газ, С О два, метан, пари води, аш два О, да, це парниковий газ.
Угу.
А, ну, я вже не кажу сполуки сірки, там, азоту, ну і так далі. Сажеві частки.
Ну, для мене пара води — це була безпечна взагалі річ.
Нічого подібного, це парниковий газ. Парниковий газ, оскільки його концентрація накопичується до десяти кілометрів, ну, на рівні дихання носа і далі, то ви розумієте, що сонячне світло не проникає до землі, а нагріває цей прошарок.
Угу.
Відповідно, середня температура атмосферного повітря збільшується. Так що наша свята водичка, вона є парниковим газом, на жаль.
І тому у нас той липень і серпень, частково серпень був жахливий.
На жаль. Тому пари води треба було б все-таки конденсувати тут на рівні землі, використовувати нашу водичку, але ні в якому разі туди не пускати.
Угу.
Це парниковий газ, так, так.
Угу. І постмайнінг. Це схоже, так?
Постмайнінг, ну ні, постмайнінг – це відновлення шахт, шахт і гірничо, так, і гірничо-рудних об'єктів.
Це використаних уже
Не просто відновлення, це може бути контроль. Ну, наприклад, Німеччина, в неї було шістдесят шахт, вони всі закрили. Але, на відміну від нас, де зараз орки зайняли фактично там, якщо навіть не десятки, а сотні шахт, які закинуті, неконтрольовані, а це означає, що рівень підземних вод шахтних, він піднімається постійно, а вони страшенно токсичні.
води. Угу.
<coughs> Вибачте, і, і І зливаються з поверхневими водами, звичайно, призводячи їх в такий стан, який не можна вживати. Але німці, ми ось недавно були, вчилися у них цього постмайнінгу, німці, ви знаєте, не просто контролюють ці шахти, не просто відкачують цю воду, але й навколо шахти, містечка шахтарські і так далі, повністю вирішують соціально-економічні питання. От ти був шахтар, на тобі дві тисячі там євро пенсію, йди он до собі пий своє баварське пиво. А ти, значить, був вчителем, на тобі дитячий садочок побудували. В них взагалі цих проблем немає. Тобто вони паралельно вирішують і проблеми самої шахти, і соціально-економічні питання навколо шахти. Це називається постмайнінг. Але постмайнінг ще зачіпає не просто шахти, а гірничо-рудні об'єкти. І в цьому плані я хочу сказати, що в Вінниці теж їх дуже багато є. Ну, ви знаєте, ми <clears throat> перше місце сьогодні тримаємо в Україні по кар'єрам камінним, по вапнякам, по білій глині і так далі. І ви знаєте, в якому стані нас ці ландшафти. Ми, до речі, теж спостерігали в Німеччині, там все бездоганно. Тобто воно, вони вичищені, красиво посаджено, все, що там треба, зроблено, ландшафти відновлені. Ну, в них, звичайно, гроші є. Сподіваюсь, що ми теж дійдемо, дійдемо до цього, і постмайнінг в повній силі буде в нас реалізований в Україні.
З вами довго можна говорити і цікаво, тому що ви багато, ну, володієте інформацією, дуже цікавою, тим більше вона стосується екології.
Так. Володію.
Але завершую ефір, тому що час не гумовий. Я хотів би вас запитати на завершення, так? Це цим будуть займатися фахівці, так? І в пода... і зараз займаються, і в подальшому. Яких фахівців готує кафедра екології, хімії та технологій захисту?
О, дуже цікаве питання. Наша кафедра, я хочу трошки похвалитися, вона одна, і, вона одна із найсильніших кафедр в Україні.
Хваліться можна.
Сьогодні на ній працює шість докторів наук, шість кандидатів наук. Кафедра сьогодні має три держтематики загальним обсягом фінансування десять з половиною мільйонів. І вона готує фахівців по сто першій спеціальності екології і по сто вісімдесят третій технології захисту навколишнього середовища. Кафедрі сьогодні працює чотири науково-дослідні лабораторії. Кафедра має свій науково-дослідний інститут екологічного проєктування та природоохоронних технологій і, взагалі кажучи, питання, які вирішуються, власне, те, що буде на з'їзді. Це і питання постмайнінгу і, звичайно, декарбонізації всіх технологій, які там у нас розробляються в інституті, і, звичайно, енергоефективності, це і зеленої трансформації. І е, ще е, одні із головних напрямків нашої діяльності, нашої наукової групи кафедри, це, звичайно, управління та поводження з небезпечними відходами, хімічними і електрохімічними, і багато іншого.
Угу, угу.
Студенти, магістранти працюють ще над питаннями очищення води, водних ресурсів, річки Південний Буг, багато інших екологічних питань.
Я дуже вам дякую. Про екологію, про з'їзд екологів у Національному технічному ми говорили з Василем Петруком, професором кафедри екології, хімії та технології захисту довкілля, директором науково-дослідного інституту екологічного проєктування та природних технологій Вінницького національного технічного університету. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
А проєкт «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин повертайтесь до нашої студії, буде цікаво.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.